Продовжуючи тему бутилочок. Якщо бутилочку вводити з точки зору, що, типу, коли гуляєш в парку, щоб можна було дитину підгодувати, мій малий на сіськах сидить часто, багато. І це не про їжу, це в першу чергу для нього про спокій. І ви знаєте, я знайшла одне відео себе, колись його покажу, можливо, де я ще була досить дурна і не розуміла, що таке дитина, що дитина може висіти на грудях, тому що він просто шукає спокою, заспокоєння або там перепрацювати якусь інформацію. І, коротше, ми тикаємо дитині бутилочку. Я прям бачу, він її не хоче, він ж хоче на груди для спокою. Блін, зараз буду плакати, тому що того відео, коли я його дивлюсь, я плачу. Коротше, якщо ваша дитина проситься на груди і ви там новоспечена мама, це не завжди про те, що він голодний і хоче їсти. Це декілька, до речі, варіантів, я внизу ще допишу постом, але якщо не допишу, то хоча б зараз проговорю. Це може бути про спокій, це може бути про перепрацювання інформації, тобто коли дитина побачила щось нове, йому потрібно ПЕРЕТРАВИТИ, на грудях йому це спокійніше, він швидше заспокоїться, швидше засинає і таким чином перепрацьовує нову інформацію після стресу так само. Якщо йому дискомфортно пукнути, какнути, піснути, тому що, наприклад, хлопчики, це, ну, у нас класика, дитинка проситься на груди, щоб легше було розслабити м'язи, це нормальна тема. Тому ті, хто кажуть, ні, не потрібно брати дитину на груди при кожному його зові, та пішли ви гуляти подалі. Бо це ваша дитина, ваше відношення, як хочете, але я за те, що брати, як мінімум перші 3 місяці, от оце от те, коли дитинка має бути прям завжди з вами. Ось якось так.